І вітання, абітурієнт! Якщо ти хочеш стояти на варті закону, справедливості, розбиратися в тонкощах правових процедур, обирай спеціальність «Право». Стань частиною розбудови правової держави України. Професія юрист була популярною завжди і є актуальною і сьогодні. У теперішній неспокійний час відбувається потреба у фахівцях права. Юрист – це одна з найбільш поширених, необхідних і високооплачуваних професій у цивілізованому суспільстві. Кожному потрібен свій юрист, як і свій лікар. Юрист може допомогти несправедливо скривдженій людині, захистити права потерпілого від злочину, допомогти особі, незаконно звільненій з роботи, поновити або захистити оскаржувані майнові чи житлові права. Слідчий або суддя може забезпечити справедливе покарання злочинця. Право – це не просто слово, це життєве кредо. Сфера діяльності фахівця з права пов'язана зі здійсненням юридично значущих дій, аналітичною та практичною роботою у сфері застосування національного та міжнародного права. Для цього необхідні глибокі знання системи права, майстерне вміння користуватися новим арсеналом юридичних засобів при розборі будь-якої справи, відповідний рівень професійної культури. Обравши спеціальність право, ви отримаєте ґрунтові знання з усіх галузей матеріального права і юридичного процесу, практичну підготовку щодо виконання функцій юридичного представництва і захисту, досвід роботи з комп'ютерними базами даних, досвід і практику роботи з документами юридичного характеру, можливість подальшого розвитку та вдосконалення фахової підготовки. Випускники спеціальності право готуються до таких видів діяльності: послуги, що надають переважно юридичним особам, діяльності у сфері права, нотаріальної діяльності, діяльності помічників нотаріусів, слідчої діяльності і забезпечення безпеки, розслідування і дізнання, державного управління, юстиції, діяльності суддів, діяльності системи з виконання покарань, охорони і забезпечення громадського порядку і безпеки, управління і нагляду у сфері оподаткування, обов'язкового соціального страхування, діяльності органів прокуратури. Вчитися на спеціальності права означає кожного дня пізнавати щось нове, завжди цікаве, наповнене сенсом і змістом. Це спеціальність, яка відкриває для тебе горизонт можливостей. Обирай спеціальність право.